З нами на зв'язку Руслана Богдан, офіцерка відділення комунікацій п'ятдесят сьомої М П Б Р. Руслана, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Руслана, ми часто показуємо в ефірі оці кадри, на яких зафільмоване те, що залишилося від того, що колись було місто Вовчанськ. Сьогодні це переважно руїни. Але якщо говорити не про візуальну складову, а про звук, як звучить Вовчанськ у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Це постійний гуркіт артилерії, це безкінечне дзижчання дронів у небі, або, можливо, якісь там тривалі періоди тиші перед якимось дуже-дуже гучними бойовими діями.
Так, це дрони, які заповнюють простір як наші, так і ворожі, і відрізнити їх по звуку, на жаль, неможливо. Це шуршання кабів, хто був колись під кабами, знає, як вони шуршать. Схоже на звук, коли збивають молоко в кав'ярнях. Дуже схоже. Вовчанськ звучить вибухами як артилерії, роботи ворожої і нашої артилерії, а ще вибухами від протитанкових мін, які то ми, то ворог заносить на позиції. Також Вовчанськ звучить сьогодні багато в чому по рації, бо це єдиний такий можливий варіант зв'язку зі світом, і в п'ятдесят сьомій бригаді налагоджена система, де військовослужбовці записують свої, ну, тобто вони наговорюють на рацію те, що вони б хотіли сказати своїм родинам, це записують на голосове, а потім їх родини теж записують голосові повідомлення, і, власне, так, період, коли ротація неможлива або ускладнена, а люди перебувають на позиціях подекуди більше ніж двісті днів, це єдиний спосіб, власне, тримати зв'язок. Тому вибухи, дрони, рація і голос рідних.
Угу.
Пані Руслано, щойно в нашому ефірі розпочався збір на потреби вашої бригади. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте? Ми бачимо, що там уже трохи більше трьох тисяч, потреба сімдесят. То яким чином ми зараз можемо разом з глядачами долучитися до цього збору?
Це збір на обшивку пікапа для екіпажу а, важкого бомберу, який займається якраз логістичними задачами, дронопоштою. Тобто цей підрозділ а, бере посилки, які пакують для своїх побратимів військовослужбовці а, на передню лінію для піхоти, і потім їдуть до певної точки, звідки вони можуть вилетіти до позиції, і де вони потім пілотують і відправляють ці посилки. Так от, проблема загалом логістики в тому, що росіяни активно використовують, використовують тут дрони на оптиці і, і фактично намагаються контролювати шляхи логістичного забезпечення.
Угу.
сімдесят тисяч гривень – це сума, яка потрібна на те, щоб придбати кевлар і обшити машини, пікапи Власне, дрончиків, тому що до цього робили резиною, і це ефективно, але вона важка. А від того, яка вага машини, особливо зараз в таку погоду, коли оця вся мряка і коли дороги всі в грязюки, це має значення.
Угу.
Вага машини, ну і плюс кевлар краще захищає. Великою технікою не заїдеш, це ну зовсім очевидна ціль для ворога, тому рішення це кевлар, частково допомагають волонтери, частково збираємо, але це зараз те, що реально допомагає, рятує екіпажі. Бачила особисто машини, обшиті кевларом, які втрапляли еф пі ві-дрони і які після цього продовжили рух. Звичайно, потім відбуваються ремонти, але екіпажі вижили.
Друзі, ви бачите на своїх екранах карту, ку ар-код. Кому що зручніше, будь ласка, не проходьте повз, не будьте байдужими, тому що це дійсно важливо. Це життя наших захисників, це можливість якісно доїхати до певної точки, виконати роботу і повернутися. Повернутися до себе на позицію і зателефонувати рідним, сказати, що вони живі, з ними все в порядку.
І сума не найбільша відверто, яку ми збирали в нашому ефірі, тому я переконаний, що найважливіше для того, аби зібрати ці сімдесят тисяч гривень, це просто ваше бажання, яке ви конвертуєте в гривню, в дві, в п'ять, в десять, неважливо в яку суму, аби це була дія, знаєте, не просто добрі слова. Будь ласка, давайте зробимо все, що ми можемо зробити у цій ситуації для того, аби допомогти бійцям на Вовчанському напрямку. Руслан.
Тим більше, що майже шістнадцять тисяч гривень вже є на банці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Друзі, це лише початок, ви швидко е, збираєте гроші для бійців, і це надзвичайно важливо, саме ваша активність, ваша небайдужість.
Руслана, щодо ситуації у Вовчанську, в Генштабі, зведення Генштабу ми читаємо, що на Вовчанському напрямку тривають бої. Загалом ми за останні місяці звикли чути про Вовчанськ, що ситуація там стабільна і контрольована. Але що ховається за цими словами для бійців вашого підрозділу? Які завдання, в яких умовах найчастіше вони виконують сьогодні?
Щодо піхоти, треба розуміти, що бійці перебувають в надважких умовах дійсно, це часто підвальні приміщення і, звичайно, це робота піхотинця облаштувати цю позицію, укріпити. Окрім цього, люди перебувають на позиціях понад сто, понад двісті днів. Забезпечення відбувається дронами, і просто бути на позиції недостатньо для того, щоб ефективно її захистити і для того, щоб вижити. Наприклад, наш боєць Рохан, він пробув на позиції майже сто вісімдесят днів, тричі його завалювало, він вибирався разом з побратимами, він знищив майже ну, тридцять вісім росіян, Одни, одного з них він знищив на відстані сто шістдесят метрів, прямо ну, потрапив йому в голову. Але це титанічна робота, це не про те, щоб просто посидіти, це про те, це переміщення, це спрага, тому що хочеться пити, це сирість.
Це поранення, тому що дуже багато дронів, дуже багато. Навіть вийти за посилкою – це теж дуже небезпечно. А також піхотинці, якщо дуже близько підходить ворог до наших позицій, то вони тоді беруть протитанкову міну і йдуть, заносять її на ворожу позицію. А це, ну, далеко не легко зробити, бо для цього треба пройти часто по відкритій місцевості так, щоб тебе не помітили ворожі дрони, поки прикривають свої, занести, закинути, потрапити і знищити ворога. Інакше він знищить тебе. Інколи, ну, попри те, що наша біга-, бригада мотопіхотна, а не штурмова, проте наші бійці так само і штурмують, коли ворог занадто близько, це значить, що треба йти і штурмувати їх, поки вороги не почали штурмувати тебе.
Угу.
Пані Руслано, слухаю вас і не зводжу очей з вашої банки. Вона наповнюється просто шаленими темпами. Тут уже е, більше вісімдесяти тисяч назбирали зовсім трохи. Ой, шістдесяти п'яти, вибачте, тисяч назбирали наші глядачі.
Більше вісімдесят відсотків.
Так, так. І сімдесят тисяч, я нагадую, треба зібрати всього. Це нам під силу, друзі, якщо зараз кожен з вас візьме в руки телефон і відправить свої кілька десять-двадцять гривень і долучиться до цього збору. Пані Руслано, про росіян, які тут е, е, пробують прорвати позиції наших захисників, ваших побратимів, запитаю, як еволюціонував портрет росіянина, який, якого кидає в бій Кремль за останні півроку? Це мобілізовані, чи трапляються зеки, чи яка частина тут кадрових військових, які Росія відправляє на прорив наших позицій?
Перший ешелон, ті, ті, з якими зустрічаються наші бійці найчастіше, це контрактники, часто зеки або люди, яким загрожувала срок, тобто які щось зробили, їм на етапі суду сказали, давай підписуй, підписуй контракт. Портрет не змінився, змінилась кількість, їх стало більше і більше. Бачимо, що у ворога з цим немає проблем, сюди закидають дуже багато людей. А просто вони йдуть на пролом, командири, ну, є перехоплення, в яких командири їм прямо кажуть, що або ти намагаєшся вижити там, або ми вб'ємо тебе тут.
Угу.
І люди просто, люди, окупанти, просто пруть напряму, ідуть, е, намагаються взяти позицію, тому що їм нема куди відступити. Знедолені, безхребетні, але все ж таки кількісно е, їх дуже багато, і за рахунок цього вони працюють на виснаження. Тактика малих піхотних груп, вона постійно тут використовується. Ну і, в принципі, так відбувається вже понад рік, тому що механізовані штурми, це було на початку, востаннє механізований штурм ми бачили цього літа.
Угу.
Все ж таки тут в основному вони просто пруть в лоб великою кількістю людей.
Угу.
Ну і ці люди абсолютно невеликого складу розуму, ти з ким, ну, доводилось, і це найогидніше і образливе. Люди, які кажуть про те, що а я потім в гості к вам приїду, або у нас був полонений, який був чотири рази в полоні. Чотири рази. Ну, давно вже його не бачили, може, нарешті здох.
Угу.
Але так, дійсно, вони не змінилися, але просто їх дуже багато.
Руслана, дякуємо вам. Ми закрили збір понад вісімдесят дві тисячі гривень за час нашого спілкування. Ми зібрали для людей, які начитують в рації повідомлення своїм близьким. Дякую вам, Руслана Богдан, офіцерка відділення комунікацій п'ятдесят сьомої О М П Б Р, яка сьогодні боронить Вовчанськ, була з нами на прямому зв'язку.